Ільчака Віктора Леонідовича, військовослужбовця 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
У мене сьогодні відбувалися такі емоції, що я, типу, я один роми, циган, типу, якби тут знаходився в залі, нагородили мене. Ну, я дуже довго гордий до того. Я навіть не ожидав. Не ожидав.
Це людина, котра з 2015 року захищає нашу батьківщину. Це приклад для всієї нашої закарпатської громади, такого патріота справжнього, котрий не на словах, а на ділі.
Сьогоднішня відзнака, нагорода – це заслужено, тому що людина, яка отримала це, це Віктор, наш ром, брат, друг наш, який заслужено отримав, так як він військовий і захищає Україну з 2014 року. Сьогодні він інструктор для молодих військових. Для ромської громади це хороший приклад в першу чергу.